А ви вже готували кабачки з грибами? Ні? То я вам зараз покажу, бо це справжнє добротиння. Відкривши баночку та відрізавши шмат хліба, запросто можна перекусити в будь-який час. 2,5 кг молоді кабачки, 500 г морква, 500 г цибуля, головка чимала часнику, 1,5 кг шампіньйони, спеції і соус сацебелі. Підготовка сама перша йде кабачків. Нарізаю на шматочки по 4-5 см, всипаю у каструлю об'ємом не менше 6 літрів. Додаю повну десертну ложку солі 25 грамів, перетрушую, хай постоять хвилин 20 і пустять сік. Тим часом нарізаю цибулю, не дрибуляю крупніше, ніж на суп, моркву хоч на тертушку, хоч на комбайн, хто як вміє, так і робіть. Гриби я брала маленького розміру, об'їхала півселища, але все ж таки знайшла такі, які хотіла, двічі перемила. Тепер маленькі не ріжу, а більшенькі на двоє-троє. Кабачки вже пустили сік, ставлю на вогонь, в процесі вони ще пустять соку. 20-25 хвилин на маленькому вогні булькають. Смажу на олії, цибулю 5 хвилин, додаю моркву ще 5 хвилин. Зарум'янюю, але не вжарюю на каліку. Виймаю. Далі обсмажую шампіньйони на тій ж самій пательні, трішки додала олії, 10-15 хвилин. Кабачки тушкуються у власному соку. Бачите, скільки рідини додалося? Далі до них додаю смажені овочі, гриби, 150 грамів цукру, ще 1 столова ложка солі, це 35 грамів, баночка соусу сацебелі 485 грамів, часник, головка 40 грамів, 1 чайна ложка повна перцю, злегка вперше перемішую і залишаю ще на 20 хвилин протушкуватися. Тим часом стерилізую вже банки. Вливаю 100 мл оцту і ще залишаю на 5 хвилин. А далі починаю розливати по баночках. Дуже запашне виходить таке собі рагу. Вихід складає 10 півлітрових баночок. Одну я не консервувала, залишила на поїсти. Надзвичайно ароматно, всього вдосталь, готуйте, бо зима скаже дякую. Смачного!